дванадцять людоньок у нас приєдналося. Що ж, гадаю, варто починати. Хтось буде під'єднуватися по ходу до нас. Будемо робити наш розіграш довгоочікуваний. Чому затягнувся? Варто сказати про це, поговорити. Я тоді у відеоанонсі розіграшу сказав, що розіграш ми проведемо в п'ятницю, але не сказав в яку. Сьогодні у нас наче також п'ятниця, тому особливо мене і лаяти ні за що. Але так робити не можна. Є тому ряд причин. В першу чергу, в ту п'ятницю, в яку я планував, здається, стався ще один обстріл, не було електрики. Потім почалися перебої вже в мене з інтернетом, для який необхідний для нормальної стабільної трансляції. Потім мені довелось поїхати в поїздку, не був вдома. Потім, потім, коротше, все затягнулося, закрутилося, кінець року, купа хвостів потрібно закрити. І в результаті я затягнув аж так суттєво. Але не суть, допомогу, яку вдалося зібрати, я передав туди, куди треба. Нагадаю, що збір було запущено для громадської організації «Паляниця Харків», яка займається тим, що готує, розвозить їжу і допомагає нашим військовим в районі Харкова, Харківського регіону. І кому цікаво, хто, можливо, нещодавно приєднався на канал, я в чаті скину відео, де я повністю відвідав цю організацію, зайшов до них на штаб, скажімо так, поспілкувався з керівником, з людьми, які там працюють, волонтерять, якби показав вам, що, куди, для чого необхідно. І, власне, запустив збір. Привіт, бачу, в чаті є багато повідомлень, друзі. Дякую за зворотній зв'язочок. Отже, до речі, сьогодні ще варто сказати, що мені вдалося все-таки подати всі документи для того, щоб зареєструватись в реєстрі волонтерів. Доволі це непросто, хоча виглядає, в принципі, просто. Декілька паперів треба зібрати, сходити в податкову, в будь-яку. Там тебе завертають через те, що трішки не та форма, трішки не ті букви ти десь написав, якби. Ну, але не суть, це все подано, якби. І нагадаю, що ти, тим всім, хто займається збором допомоги для Збройних сил України чи іншого виду волонтерської діяльності, потрібно зареєструватися в реєстрі волонтерів, щоб потім від тої суми, яку ви збирали на свої фізичні картки, ви не платили там двадцять відсотків надходжень. Від надходжень. Це в моєму випадку доволі немаленька сума, тому якби про це потурбувався, це все зробив. Якби. Переходимо до розіграшу. Що цікавого, зараз я виведу на екран, буду, маю надію, вам буде видно інформацію про збори, скільки ми назбирали коштів всього, скільки було у нас транзакцій, скільки в нас було всього учасників.
Так, гадаю, видно, є видно і вам. Таке віконце, в якому є файл виписка по картці, по банці, точніше, на паливо і продукти харчування. Мету я ставив сто п'ятдесят тисяч гривень, не вдалося назбирати таку суму, якби. Назбирали ми по банці п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень, але додатково до цієї суми ще було переказано двісті п'ять євро на PayPal, які також передані керівнику громадської організації «Паляниця Харків» Денису Островському, якби також на їхні рахунки. І рахунки кошти з банки також перераховано на їх офіційний рахунок громадської організації, в принципі, як і раніше це все робилося, не перше я для них вже допомагаю збирати кошти. А, значить, у нас було двісті тридцять вісім транзакцій. Уважно дивимося по номеру учасника. Я завжди його нумерую, щоб у нас не було якихось непорозумінь. Це двісті тридцять дев'ятий рядок, тому що перший рядок у нас іде сервісний. Зверніть, будь ласка, на це увагу, щоб не було у вас у нас з вами якихось непорозумінь в тому плані, що я не того учасника вибрав. Ми беремо з оцього, оцього стовпчика інформацію по номеру учасника. Як бачите, тут відсортовано все по поповненням, хто був перший, другий, по даті, по часу, і пішли, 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 пішли збирати. Ну, тобто все відсортовано правильно, якби перший, другий, третій, двісті тридцять восьмий. Далі розіграш ми будемо проводити, нагадаю, у відео, про що будемо говорити, п'яти призів: тубус Jawelin, тубус NLAW, тубус від ста п'ятдесяти п'яти міліметрових зарядів для артилерії. А далі в нас іде сухпай орківський, свіжий, абсолютно ще придатний. І також у нас буде ручний переносний гранатомет, який там має простреленість від кулі доволі невелику. Все це не робоче, воно не є небезпечним, можна використовувати в абсолютно різних його якби варіаціях, куди фантазія вже буде вас заносити. Якби. І додатково я ще обіцяв два призи, якраз через них також трішки затягнулося, я чекав, доки мені оп, привезуть два цих цікавих призи. Отже, приз за найменший донат і за найбільший донат. За найменший донат, мені здається, тим, у кого грошей немає, варто дарувати якби такі речі, які, ну, коротше, їжу давати. Це сухпай натівський, як бачите, абсолютно запакований, made in ю ес ей, можете відкрити, спробувати, покуштувати. Прикольна штука, трішки краще, ніж орківський сухпай. Це перше. За найбільший донат, можна сказати, Отака штукенція буде. Так, я трішки не орієнтуюсь з камерою, вибачаюсь. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, здається, датується. тридцять шостий, вибачаюсь. Повністю комплектна, нова. Вона була в, такій, в такому папері запакована, ні з кого не знята. Каска також орка, комусь дістанеться. Можливо, використовувати якийсь казанок чи просто по приколу одягати для фотосесії, коротше, чи комусь подарувати. Це такі два додаткових призи, тобто всього у нас сьогодні аж сім призів буде розігруватися. Пішли скоріше до наших, якби, до нашого розіграшу. Далі, що ми будемо ще робити? От у нас є генератор випадкових чисел онлайн, це гугловий, якби. Вводимо тут у нас, я вже зараз дав претензій. Все збилося у Івана, вибачаю, ще раз не те оновив. Зараз швиденько все виводимо знову. Все-таки треба поновлювати практику онлайн-трансляції, тому що, тому що натискаю вже не туди, куди треба. Так, треба спочатку відкрити це вікно. От у нас генератор. Оновлюємо його. Вводимо від одного до двохсот тридцяти восьми учасників. Ви бачите це все. Добре. Перевіряю. Ну, почнемо. Значить, у нас тубус від Jawelin. Шукаємо учасника. Учасник номер дев'ятнадцять. Переходимо, шукаємо його в нашій табличці. Учасник номер дев'ятнадцять. Валерій, я пофіксую, в принципі, практика у нас з компанії Монобанк вже є, що ми шукали просто по даті часу транзакції людину, яка зробила цей донат. Я підпишу. Є, Валерій, будь ласка, сто гривень. Всі якби умови виконано. Номер дев'ятнадцять це в нас був. Далі в нас є тубус від NLAW. Робимо генерацію наступну. Це в нас тридцять другий номер учасника буде. Заходимо в нашу табличку. тридцять другий шукаємо. Є Ментинський Михайло Володимирович. Є сто гривень у нас донат. Виділяємо, щоб не загубити, вибачаю, мені це потрібно. Це в нас буде тубус від NLAW.
Є. Михайло, будь ласка, вітаю вас. Далі переходимо в генератор, натискаємо ще раз. шістдесят сьомий номер учасника. шістдесят сьомий. Так. Михайло, буду шукати ці платежі. Якщо хоча б ім'я є, то має бути, якби, має бути у нас і контактні дані. В компанії Монобанк ми їх дістанемо. сто п'ятдесят п'ять міліметровий тубус у нас. І наступний у нас буде а, сухпай. Так, вам все видно, мені це все треба контролювати, вибачаюсь. А, далі, ще раз генератор. Сухпай орка, дев'яносто номер учасника. Шукаємо його. Номер учасника дев'яносто. Віктор. Багато в нас щось цього разу, можна сказати, неопізнаних. Сухпай. Так і допишемо. Орка. Є сто гривень, умова виконана, все чітко. І наступний генеруємо п'ятий приз у нас шістдесят один. Щось ми навіть за сотню не зайшли. Леонід Гудима, навіть двісті п'ятдесят гривень у нас є донат. І це в нас виходить вже п'ятий учасник. І це в нас гранатомет. Є виконана умова в двісті п'ятдесят гривень. А, я не показую, вибачайте. шістдесят перший номер учасника. Давайте перевіримо ще раз, щоб все було чесно. От, будь ласка, Леонід Гудима. Ви отримуєте гранатомет. п'ять учасників. Далі, що ми робимо з цим файлом? Тепер нам треба відсортувати, відсортувати по сумі, по найменшій, по зростанню беремо. І що ми маємо? Якщо хтось бачить, якщо хтось бачить, зараз, о, нуль. У нас тут починається Юрій Левченко. Дивіться, якщо я обираю суму, внизу я бачу, що це була одна копійка, значення тут внесене. Гадаю, вам помітно На екрані. Так, значення виводиться, є. А також у нас таких просто платежів по одній копійці було цілих три. Це найменше, що можна відправити. Ну що ж, доведеться дати три сухпайки натівських оцим людям, які задонатили по одній копійці. Так, є. Прізвище, ім'я тут є, будь ласка, Юрій Левченко, Віталій Продан, Максим Вітер. Будь ласка, напишіть мені потім пізніше, я в кінці трансляції скину в чат інформацію, куди написати. Я зараз все в файлі відмічу. Вибачайте, щоб потім не сплутати, кому що. Є, маю надію, все прозоро. Відмітив вас. Далі, тепер нам суму треба відсортувати найбільшу. Значить, найбільший донат у нас був десять тисяч гривень, десять тисяч дві гривні від Дениса Жимова. Неймовірна вам подяка від мене і від громадської організації «Паляниця Харків» за таку підтримку. Ще раз, десять тисяч дві гривні, будь ласка. Маю надію, видно вам на екрані. Ви отримуєте абсолютно нову каску орка, називаємо її так, повністю в заводській упаковці, без якихось додаткових вкладень там не було, привезли новенько, хоча є якби у хлопців різні варіанти. Ну, власне, переможці наші, я вас вітаю. Я пропишу додатково всю інформацію в своєму телеграм-каналі. Хто виграв, хто що вибрав, хто що виграв точніше. І попрошу вас до мене звернутися по контакту в моєму телеграм-каналі. Отак, зі мною зв'язатися, для того, щоб ми з вами вирішили, яким чином, куди кому відправити призи. Ще раз дякую всім, хто приймає участь, допомагає військовим, донатить не тільки на мої збори, на інші. Ми з вами разом суттєво допомагаємо, наближуємо нашу з вами перемогу. З нового року будемо запускати дещо цікавіші розіграші. Я бачу, трофеї людям вже не такі цікаві, можливо, хтось боїться, можливо, ну, просто не хоче приймати участь, тому будемо щось підтягувати на автомобільну тематику, тому що військовим підрозділам необхідна допомога, волонтерам також на паливо, на продукти потрібна буде допомога. Це все потрібно комусь збирати, комусь потрібно цим всім допомагати. Дякую всім присутнім, хто приходив на трансляцію.
Завтра в нас передноворічний день, хоча маю сказати від себе, що якось святкового настрою немає через відповідні події в нашій країні. Ну, але тим не менше, завтра запланую, якщо встигну, зроблю відео. Як мінімум, зробимо трансляцію пряму, тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь, не пропускайте відео. Дякую і до нових зустрічей!